Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, одинадцятого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та фрагмент другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо з Євангелія. Одного разу був у юдейській синагозі чоловік у дусі нечистому і закричав, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І скрутив його дух нечистий, і, закричавши голосом гучним, вийшов із нього. І вжахнулися всі, хто е, так, що питали один одного, кажучи: «Що це? Що це за нове вчення, що він із владою духам нечистим повеліває, і вони підкоряються йому?» І одразу ж розійшлася чутка про нього по всій землі Галілейській. І послання апостола Павла. Браття, уста наші відкриті до вас, коринфяни, серце наше широке. Вам не тісно в нас, але тісно у ваших серцях. На рівну відплату, кажу, як дітям, розкрийте і ви серця свої. Не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням, що спільного у світла з темрявою, яка згода між Христом і Веліаром? Або що спільного у вірного з невірними, яка згода храму Божого з ідолами, бо ви храм Бога живого, як сказав Бог. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.